В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада України ухвалила закон, який надає підприємствам оборонно-промислового сектору доступ до кредитів за програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Дмитро, здрастуйте.
Вітаю вас.
Що передбачає закон?
Мова йде про те, щоб ті компанії, які є виробниками зброї, які забезпечують наші збройні сили власне знаряддям для того, щоб викинути ворога з нашої землі, щоб ці компанії мали додаткову державну підтримку у вигляді доступу до пільгових кредитів. Тобто, якщо зараз вони можуть брати кредити за ринковою ставкою, то після того, як ця програма е, буде запущена і запрацює, вони зможуть брати кредити за пільговою ставкою за сім і дев'ять відсотків відповідно.
Скільки українських виробників зброї чекають на ці доступні кредити?
Ну, очевидно, що озвучувати в ефірі кількість українських виробників зброї, думаю, що навряд чи варто, але я думаю, що кожен українець повинен знати, що цих виробників зброї багато, навіть дуже багато. Вони знаходяться там, де ворог не знайде їх ніколи, ми сподіваємося, і ми точно знаємо про те, що е, їх кількість зростає. Ми знаємо про те, що кількість виробництва зброї і боєприпасів, яке те, що зроблено в Україні, е, їх кількість теж зростає, і Україна поступово нарощує свою здатність власними силами забезпечувати наше військо і зброєю, і боєприпасами. І, відповідно, чим більше буде програм державної підтримки таких виробників, тим сильніше буде наша армія.
Закон відправили на підпис президенту, коли він вже запрацює.
Ну, за якби визначеними законодавством процедурами є ще е, кілька тижнів до того, як він буде підписаний, і після цього Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості повинне буде розробити необхідні підзаконні акти, і вже на основі цих підзаконних актів ця програма запрацює. Я думаю, що очікувати реального запуску цієї програми, тобто того моменту, коли перше підприємство візьме відповідний кредит, можна буде десь за е, кілька місяців. Я думаю, що біля трьох місяців це такий орієнтовний срок, коли вже підприємства зможуть взяти цей кредит.
сорок п'ять українських банків беруть участь в програмі «Як взяти кредит».
Е, значить, очікується, що якщо говорити буквально, то е, та норма, яка була схвалена, вона не є власне тією програмою п'ять сім дев'ять, яка зараз діє для е, виробників цивільних товарів, тому що е, програма п'ять сім дев'ять, от нинішня, яку всі ми знаємо, вона фінансується з державного бюджету, який наповнюється в тому числі коштами донорів. Донори, які наповнюють наш бюджет, вони проти того, щоб ми витрачали ці кошти на оборону. Тому джерелом коштів для фінансування цієї програми буде, власне, військове П Д Ф О, тобто це ті гроші, які ми маємо право на переспрямовувати на потреби нашої оборони, і ми саме так і робимо. Але і механіка роботи цієї програми, вона буде така сама, як з п'ять сім дев'ять, тобто та мережа банків, яка обслуговує е, цю державну програму п'ять сім дев'ять, вона ж буде задіяна і в роботі цієї новоствореної програми для державної підтримки виробників зброї. Тому всі ті банки, які зараз працюють п'ять сім дев'ять, вони зможуть так само видавати кредити і для е, потреб виробників зброї і боєприпасів.
Які суми кредитів зможуть взяти виробники зброї?
Ці параметри визначив Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості у своїх підзаконних актах, але очікується, що ці суми вони будуть до п'ятисот мільйонів гривень для одного підприємства. Це е, суттєво більше, ніж ті ліміти, які зараз є в програмі п'ять сім дев'ять для цивільних виробників. От, а скільки вже конкретно візьме кожне підприємство, це залежатиме від його реальних фінансових потреб.
За стандартною пільговою програмою п'ять сім дев'ять розписано, на що можуть бути витрачені кредитні кошти, на що тут можна буде витратити підприємствам кошти.
Е, Ну, дивіться, найбільш такими, скажімо, розповсюдженими е, потребами це є потреба в інвестиційних коштах, тобто це кошти на, е, на модернізацію, на купівлю нового обладнання, на е, там, можливо, будівництво якихось виробничих приміщень, на підведення якоїсь промислової інфраструктури, як то там підстанції, якісь інші інженерні комунікації. Тобто це інвестиційні цілі, і також є якби напрям обігові кошти для закупівлі комплектуючих, сировини, матеріалів, для виплати заробітної плати і так далі. Тобто інвестиційні цілі і цілі для потреб поповнення обігових коштів. От два таких е, ключових напрямки, за якими можна буде е, отримувати фінансування по цій кредитній програмі.
Більше подробиць, куди будуть витрачатися гроші, куди можна буде кредитні гроші направити, я так розумію, в підзаконних актах буде розписано, вірно?
Да, абсолютно вірно. Цю програму адмініструватиме Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Це той центр е, прийняття рішень в уряді, який відповідає за напрямок виробництва озброєнь, і вони вже всі ці деталі визначать. І я хотів би ще додати, що ця програма, вона є частиною державної політики, зроблена в Україні. Це політика розвитку українських виробників, яка передбачає додаткове стимулювання і розвиток того, що розвиток виробництва різних товарів в Україні, залучення інвестицій в реальний сектор і розвиток несировинного експорту. Ось ці три складові політики зроблено в Україні загальної, і ця програма по запровадженню державної підтримки для виробників озброєння, це є теж якби вагомим кроком для того, щоб в Україні з'являлося виробництво, в даному випадку виробництво зброї і боєприпасів.
Які зобов'язання повернення кредитів матимуть підприємства-виробники зброї?
Ну, це все так само, як і у звичайних кредитах, тобто ніякої різниці немає. Тобто це звичайний банківський кредит, різниця просто в тому, що держава компенсує частину відсоткової ставки. Бо якщо, наприклад, ринкова ставка зараз може бути шістнадцять-сімнадцять відсотків, можливо більше, то відповідно держава за рахунок грошей, які сплачені українськими платниками податків, буде компенсувати частину відсоткової ставки для того, щоб позичальник взяв цей кредит за ставкою е, сім або дев'ять відсотків відповідно. Тобто це, до речі, якби приклад того, як забезпечити найбільш ефективне використання оцих от коштів від військового П Д Ф О, які були переспрямовані на потреби оборони. І цей приклад, він цікавий тим, що ми бачимо, що, умовно кажучи, одна гривня військового П Д Ф О через цю програму, вона перетвориться, ну, на п'ять або навіть десять гривень кредитних коштів, які використає виробник озброєння для того, щоб наростити е, своє виробництво або розробити якісь нові види продукції.
Чи плануєте розширяти дешеве кредитування на інші сектори оборонного комплексу?
Зараз ця програма прийнята в такому вигляді, як ми щойно з вами обсудили, обговорили. Держава розробляє також і інші форми підтримки виробників озброєння. Це якщо говорити про зброю, якщо говорити про цивільні товари, то я вже згадував, що є політика державна, яка називається «Зроблена в Україні». Вона передбачає і доступ підприємств до дешевих кредитів, передбачає доступ до фінансування грантового, наприклад, є гранти на розвиток підприємств переробної промисловості, там, де можуть виробники взяти до восьми мільйонів гривень гранту від держави. Є програми індустріальні, такі як індустріальні парки, чи проекти, програми з підтримки проєктів з великими інвестиціями, це для проєктів від дванадцяти мільйонів євро. Тобто держава і, звичайно, є політика локалізації, це політика пріоритизації українського виробника в публічних закупівлях. Тобто держава акумулює всі програми розвитку українського виробництва для того, щоб бачити їх як комплексну політику і, відповідно, щоб український виробник в Україні почував себе як вдома і розумів, що він тут в пріоритеті.
Дмитро, останнє, як в цілому себе зарекомендувала програма кредитів п'ять сім дев'ять, наскільки вона затребувана в Україні? Я маю на увазі останні статистичні дані. Розкажіть.
Фактично минулого року, думаю, що понад вісімдесят відсотків кредитних коштів, які взагалі були видані в Україні, були видані саме по програмі п'ять сім дев'ять. Тобто минулого року ця програма п'ять сім дев'ять була фактично основним, щоб не сказати єдиним, джерелом кредитних коштів для українських виробників і для українського бізнесу в цілому. Тобто це надзвичайно важлива державна програма, яка забезпечує бізнес, ну, дешевими грошима. Зараз ми бачимо, що Національний банк поступово зменшує свою облікову ставку. Це означає, що е, ринкові ставки, за якими комерційні банки пропонують кредити, вони ставатимуть е, меншими, і, відповідно, можна буде, ну, не так боляче буде вже брати кредит для виробника за ринковою ставкою в банку. І тому нещодавно уряд вніс певні зміни в програму п'ять сім дев'ять, це те, що стосується цивільних товарів. І ця програма буде поступово переорієнтовуватись на інвестиційні потреби. Тобто ми передбачаємо, що за рахунок зниження е, облікової ставки Нацбанком на обігові кошти можна буде взяти і по ринковій ставці, а інвестиції є пріоритетом. Відповідно, держава буде сприяти появі нових інвестицій і, відповідно, оцей дефіцитний ресурс дешевих грошей по програмі п'ять сім дев'ять, він буде спрямовуватись державою на саме інвестиційні цілі.
Дмитро, я вам дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Дмитро Кисилевський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.